Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні розпочати наше заняття з віршика про Україну. Україна – рідний край, рідне поле, рідний гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Малята, давайте з вами розглянемо картинку «Державні символи України». Державний гімн України – це урочиста пісня. Герб – це знак українського роду. Прапор – це емблема та символ України. Калина – це символ дівочої краси та вроди. У народі кажуть, без верби і калини нема України. Український віночок з польових квітів – це є символ життя та долі, життєвої сили. Лелека – це символ любові до матері та батька. А сніп пшеничний є символом достатку і процвітання. А зараз ми з вами пограємо в гру «Символи України». Малята, подивіться уважно на картинку і скажіть, який символ прихований. Так, вірно, це вінок. Як ви вважаєте, який тут символ прихований? Так, вірно, тут народні костюми. А давайте розглянемо цю картинку і подивимося уважно. Який символ тут прихований? Так, вірно, тут лелека. Малята, як ви вважаєте, який символ тут прихований? Так, правильно, рушник. Малята, давайте цю розглянемо картинку. Як ви вважаєте, який кущ є символом України? Так, правильно, це калина. Малята, а як ви вважаєте, чим прикрашають голову українські дівчата? Так, правильно, віночком. Малята, а як ви вважаєте, яка основна традиційна українська страва? Так, правильно, це український борщ.
Ви, малята, молодці, були уважними, уважно слухали. І наостанок я хочу вам сказати деякі слова. Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Пам'ятайте і любіть нашу Україну. На все добре, до побачення!